Я є головою учнівського самоврядування. Я люблю таку діяльність. Також я хочу в майбутньому працювати у сфері правоохоронних органів. Та я добре комунікую з однолітками, спілкуюся з дітьми, тому я прагну захищати права. Я готова до цього, тому що я знаю, в мене був досвід. Я впевнена, я вважаю, що я зможу достойно представляти нашу школу та права наших учнів.
Потреба виникла в зв'язку з тим, що ми всі чуємо, читаємо, отримуємо інформацію про те, що почастішали випадки, наприклад, булінгу, так? Почастішали випадки насильства різного роду, чи то фізичне, чи то психологічне насильство в закладах освіти. І виникла ідея, власне, запровадити інститут шкільного омбудсмена як такий посередника між адміністрацією закладу освіти і учнівським активом.